Паперовий квиток у громадському транспорті та професія кондуктора зовсім скоро можуть стати анахронізмами. Усе це можливе після прийняття Верховною Радою в середині січня законопроекту, яким впроваджується автоматизована система оплати проїзду. Самі автори закону називають його кардинальним реформуванням сфери перевезень громадським транспортом, яке дозволить дійти до стандартів цивілізованих країн світу. Офіційно закон вступить в силу через 3 місяці після його публікації. Однак у Житомирі впродовж тривалого часу вивчали досвід впровадження електронного квитка. У міській раді кажуть, в першу чергу спеціальними пристроями обладнають комунальний транспорт. Втім, згодом влада планує йти далі.
Ми передбачаємо, що приватний транспорт теж має бути обладнаний валідаторами, то тільки за таких умов дасть можливість в повній мірі зробити цей квиток не лише електронним, а й єдиним, що є кінцевою ціллю. І передбачаємо, що зараз, звичайно, на першому етапі то ТТУ, і 110 одиниць техніки буде обладнано валідаторами. Але в подальшому, що то розповсюдиться і на приватних перевізників, і тому в тому числі там при розгляді питань про тарифи і так далі, ми говоримо, що має бути в перевізників та інвестиційна складова, і в нових умовах договору передбачена умова, що це є обов'язковою нормою на території міста Житомира. Тобто, якщо місто в цілому рухається по автоматизованій системі оплати проїзду, то всі суб'єкти, незалежно вони там приватні чи комунальні, мають бути в цій системі, інакше в повній мірі цього ефекту не буде відчутно.
Впровадження електронного квитка не несе жодної загрози правам пільгових категорій населення, а навіть навпаки, переконані у муніципалітеті. За даними заступника міського голови, частка пільговиків, яких перевозить Житомирське ТТУ, складає 63% від загальної кількості пасажирів. Якщо ж комунальний транспорт перевозить пільговиків без обмежень, то відмова приватників іноді закінчувалася скандалами. За новою системою електронний квиток гарантуватиме пасажиру його право на пільгу.
Насправді електронний квиток десь відновлює цю справедливість і жодним чином, в принципі, не обмежує права пільгових категорій, тому що, я б сказав, в якійсь частині, мабуть, навіть більше їх захищає, тому що коли ти пільговик і тобі потрібно твоє право пільгового проїзду кожен раз доказувати, сварячись там з водієм маршрутки, доказуючи йому щось там, показуючи якісь посвідчення, там, свої довідки і відзнаки, то в даному випадку в тебе є картка, згідно закону, якби нею пільгові категорії забезпечують безкоштовно. В тебе є картка, ти прийшов, провалідував, водій побачив, що якби система спрацювала, і жодних дискусій, цих от конфліктів, в принципі, немає. Єдине, що було б якби дійсно справедливіше, це все ж таки обмеження по кількості цих поїздок. Тобто, ну, не можна говорити, що це якби безлім. Да? Тут має бути якась теж складова справедлива, тобто певна кількість поїздок, які будуть у всіх категорій якби пільгових громадян. І той, хто їх вичерпав швидше, ну, має якусь там кількість поїздок ще Вже на платній основі здійснювати.
Запустити у продаж пластикові проїзні, які стануть прототипами електронного квитка в Житомирі, планують вже найближчим часом.
Ми зараз плануємо, що перші випустимо пластиковими проїзні. Ну, плануємо, що це вже на березень будуть пластиковими вони. От, і далі поступово нарощувати додаткові категорії, додаткові там уже пакети послуг на цю електронну картку якби зашивати.
За нової системи професія кондуктора стане абсолютно непотрібною. Втім, у міській раді наголошують, в Житомирському ТТУ є безліч інших вакансій, зокрема водіїв електротранспорту та контролерів.